Всім привіт! З вами я, Влад. І сьогодні я розкажу про цікаві факти про Windows. Тож, представляємо вам цікаві факти про операційну систему, яка заволоділа прихильністю понад 300 мільйонів користувачів по всьому світу. Найпопулярніше фото. Чарльзом Орейра в 1986 році зробив це легендарне фото під назвою «Безмятежність», який бачив кожен користувач Windows XP і не тільки. <clears throat> Фото було зроблено в каліфорнійському окрузі Сонома. Корпорація Microsoft викупила дану фотографію за невеликі кошти та використала її як фонове зображення Windows XP. Після прем'єри вона заполонила 90% глобального ринку. Друге. Приховане призначення стандартних ігор Windows. Відомі всім стандартні ігри Косинка, Свободна ячейка і Сапьор розробники додали не просто так. За словами співробітників Microsoft, вони мають допомогти користувачам опанувати знання, як користуватися мишкою. Так люди зможуть одночасно розважатися і звикати до нового графічного інтерфейсу. Особливо корисно буде тим, хто щойно перейшов від командного рядка до роботи з графічним інтерфейсом. Перший пристрій від Microsoft. Першим пристроєм, що був виготовлений Microsoft, з'явився у 1983 році і назвався він Microsoft Mouse, або, як звично для нас, комп'ютерна миша. Четверте. Ви не можете створити папку Con. На просторах інтернету багато хто стверджує, що це просто особисте бажання самого Білла Гейтса, ніби в шкільні роки його так дразнили, адже в перекладі з англійського слово «con» перекладається як ботан. Насправді все набагато простіше. Ви не можете створити папку не лише з назвою con, але й PRN, AUX і null та іншими подібними значеннями, адже вони є зарезервованими. П'яте. Фонове зображення Windows 10 не графічний малюнок. Напевно, майже кожен, хто побачить фонове зображення Windows 10, буде стверджувати, що це продукт графічного редактора. Але насправді для її створення Microsoft залучила фотостудію, де використовувалася велика конструкція, що складалася з трьох-чотирьох екранів, камери та мала джерело диму та і світло. Сподіваюсь, вам сподобалося дане відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, сервер в верхньому кутку. Всім вдачі і всім до побачення!